Придбав собі ось таку китайську м'ясорубку. Думаю, треба записати відео і показати вам, чи вартує цього китайця брати. Правда, дехто з підписників подумає, що я його купив на Аліекспресі. Ні, купив у нас за 4198 гривень, якимись там знижками. Ну, як знижки, як завжди, це лохотрон, щоб ми це брали. Ну, давайте глянемо. Ось так виглядає ця м'ясорубка 7 в одному, сама м'ясорубка і купа непотрібних насадок. Ну, я так думаю, що не потрібні, я ще не тестив їх. Ну, я думаю, в цьому відео ми затестимо і подивимося, тому що можна значно купити дешевше, просто буде одна м'ясорубка і не буде ось цих всіх прибамбасів по типу ніби там можна якийсь сок вижимати, чи фреші, чи терти, наприклад, буряк, чи ще якусь там фігню. Тому, друзі, зараз ми це все оглянемо і дізнаємося. Я, власне, купив максимальний комплект, який був. Тобто, ну, а то, думаю, ці всі насадочки хай там будуть, можливо, пригодяться. Ну, я ще, в принципі, і не знаю, чи вартує їх брати. Так, сама м'ясорубка збирається ось так, досить легко і просто. Тут у нас є ситечко ось це, їх йде в комплекті у нас три штучки, бачите, різні. Я буду використовувати ось це. Бачите, я вже використовував, тестив, але хочу показати вам для відео, як воно працює. Можливо, хтось собі теж розглядає якусь м'ясорубку, тому що в магазині я їх передивився безліч варіантів і чомусь мені це більше сподобалося. Сам ось ніж, він йде один в комплекті. Тут йде у нас ось таке. Все повністю на металі, що тут, що там. Це дуже важливий аспект, тому що бували такі, що пластик. Пластик і метал. Ну як пластик і метал, друзі? Воно ж зітреться там через декілька годин і все. Сходив в магазин, купив м'ясо, заодно зробимо дві добрих справи. Я зніму відео і приготую собі фарш. Так, тут у нас куряче філе і там індиче філе. Ви запитаєте Петровича, як ж ти раніше жив без фаршу? Я його просто купував готовий, друзі. Але після того, як зі мною трапилася ось ця хвороба, то я не можу їсти той фарш, де вони туди додають всяку хімію, там мелені шкури, там костомахи і так далі. Всяку таку хрінь, друзі, додають. Тим паче, якщо взяти, наприклад, фарш з філе індика і курки, то він чомусь у них виходить дешевше, бляха, ніж себе сам це все купив і зробив. Хоча це ж і затрати на світло, і на роботу, і так далі, ну тому чомусь він у них дешевше. А чому? Тому що вони додають всякої херні, відходи голови туди все валять, о, ще якоїсь там емульсії, і потім, коли ти смажиш чи робиш якісь котлетки, то звідти витікає просто якась хрінь, ціла гора. Тому, друзі, я розумію, що це м'ясо не домашнє, воно також хімічне, но хоч ти знаєш, що ти робиш той фарш. Тому менше балаканини, до діла.
Першим ділом, що я рекомендую зробити, це видалити ось цей жир. Це філе індика, бачимо, да? А це філе курки. Ну, воно, звісно, що відрізняється по кольору. Так що зрізаємо ось цей жир. Ну, я його зрізаю. Ви собі, в кого там органи здорові, то у вас, можливо, і цвяхи перетравить. А мені від цього буде реально погано. Тому я його зрізаю, і це будуть песики їсти. Так, дивимося, друзі, потужність. При навантаженні 240, 250 Вт. 260. 2,5 кг фаршу вийшло. Далі беремо дві ось таких великих цибулини, нарізаємо так, щоб вони ось сюди вмістилися. І перемелюємо. Хороша цибуля, друзі. Плачу. Ох. Правда, не знаю, ще херсонська, але цибуля хороша. Рекомендую цибулю додати в самому кінці, тому що якщо ми її будемо змішувати одразу під час того, то в кінці у нас ось тут буде м'ясо. І нам прийдеться викинути м'ясо. А так, от я вам зараз покажу, не повторювати в домашніх умовах з ножем. А так у нас тут буде просто неперемелені залишки цибулі. Бачите, да? Тобто бляха. А на цьому місці було би м'ясо. Ну, м'ясо ж дорожче коштує, ніж цибуля. Того краще робіть так, як я. І їдемо далі. Не знаю, друзі, правда, чи це відео хтось буде дивитися, інструкція, як зробити фарш. Но я вам скажу, що до цього часу я фарш просто купував і нічого не робив, і не парився. Купив готовий, та й все. А, да, друзі, не забудьте сюди додати солі і можна і перцю за смаком. Так що далі ретельно беремо це все, перемішуємо і будемо робити котлетки. Знаєте, друзі, яка біда? Я не вмію робити котлети. Раніше це робила моя дружина. Ну, я, в принципі, ніби бачив як. Треба там, я не знаю, змастити руки олією, напевно. Да, щоб вони там були, щоб не прилипав фарш. Давайте закриємо. А то кулінар Петрович, ну, який з мене кулінар? Ну, я не знаю. Давайте будемо пробувати щось. Може, комусь пригодиться. <laughs> По типу, ніби ось тако вона ліпила їх. А ну. Ви там пишіть мені. Пишіть мені, чи виходить в мене, чи не виходить, чи правильно я роблю. Тому що, друзі, я не знаю, чомусь в неї такі вони гарні виходять, а в мене ось таке. Можливо, тому що немає в мене досвіду чи практики, як у неї такі гарненькі виходять. <laughs> І навіть я змастив руки олією. А один хрен, дивіться, друзі, що це таке в мене виходить? Ну, хрен з ним, як то кажуть, що наліплю, те і буду їсти зараз. Тому що ми ж зараз будемо готувати ще їх з вами. А ви що думали? Тако собі Петрович показав вам якусь там тефаль китайську. Ні, у нас сьогодні кулінарія. <laughs> А чому? А можливо, людям зайде. Їжа у нас дієтична, тому буде приготовлена в електрокаструлі на пару. Там десь є відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Каструля з AliExpress за 800 гривень, походу, її купував. Ну просто супер каструля. Готувати, смажити в ній можна абсолютно все, що хочете. І їжа в ній готується досить швидко, є два режими. Хто не бачив, зайдіть, каструля просто топчик. Тако для гаража, та як зараз. Ну просто супер. Ну і все, чекаємо, поки там готується. Тепер покажу, як працюють насадки. Візьмемо ось таку спочатку. Треба було, звісно, що взяти якийсь сир. Я так думаю, що вона для сиру. І спробувати, але щось я це поспіхом не зробив. Дивіться, як файно ріже морквичку. Бачите, тобто можна нарізати там, <laughs> я не знаю, ковбасу. Ну, сир я не знаю, що нарізати. В принципі, огірки можна якісь різати. Доволі таки непогано ріже. Так, давайте поміняємо насадочку і виймемо цю моркву, тому що морква також зараз дорога, я ж не буду даремно псувати всі ці продукти. І покажу ще, як вона буде, як буде працювати на цій насадці. Так, погнали. Ну, звісно, що. А чому? В принципі, піде. Навіть як для корейської моркви, хто там робить, да? Ось можете подивитися, навіть не сильно така груба. Так що корейську моркву можна робити, тому що я ще цими насадками не користувався. Ну, слухайте, класна штука, дійсно. Не шкодую, що навіть взяв ось таку функціональну. Можна і нарізати якісь там огірки, ковбасу, тим паче, що вона сюди вміститься. Далі в нас соковижималка, але виробником вказано, що вона робить тільки ягідний морс. Але ви скажете, де ж серед зими взяти тих ягід? У мене є для вас лайфхак, де серед зими добути на халяву ягід. Все банально просто. Відкриваєте морозильну камеру і набираєте собі на халяву, та як я казав, будь-яких ягід. Хочете таких, хочете таких, ну ви зрозуміли. Тим часом, поки я це все робив, а котлетки то вже приготувалися. Ну що ж, давайте спробуємо, що я там наготував. Дивіться, бачите, все приготувалося.
Правда, гаряченька трошки. Зараз подую і скажу вам. Це, друзі, просто. <laughs> Та ну як просто? Це просто дієтична їжа. Я не скажу, що це просто не перевершено. Ну, їсти можна також, щоб при біді і щоб не вмерти, в принципі, їсти можна. Ягоди готові, поставив їх біля каміна, вони розмерзлися трохи. Ну і давайте подивимося, що ж то за чудо техніки китайської. Як це воно все буде працювати. Давайте. Ух. Робить воно досить швидко. Беремо ложку і дивимося, на що це воно схоже. Ну, мені схоже на якесь вареничко. А ну, зараз спробую. Хоча мені такого не можна їсти, друзі, бо це не дієтична їжа. Я вам скажу, це такий, ну, морс, реальний морс. Дуже кисле. Мені не можна кисло, друзі. Піду виплюну. Що до мене дійшло, що з ось цієї сторони буде виходити ось ці грубі такі маси. Бачите? Тобто сюди підставляємо якусь меншу посудину, а тут має бути посудина під ну, залишки ось цього всього. Я, бачите, цього не знав, тому воно впало от сюди. Ну і покажу вам, що всередині. Один фіг я це все не буду їсти і пити. Це я знімав суто заради відео, щоб показати вам. Так, о, бачите, воно збирається ось тут. А ну, ось це, як його тепер вийняти? <laughs> Як його тепер вийняти звідти? Оце, друзі, біда, бляха. Тут збирається густа ця така маса. А ось ця хрінь, вона не хоче ніяк звідти вилазити. Ух, бляха. Ну і ось вона, бачите. Тобто цим вінцем ось ці всі грубі ягоди, ну дійсно, ось ці кісточки, все залишається тут. І остання насадка для ковбаси. Все вдягається так, як м'ясорубка збирається, закручуєте от сюди, сюди натягається кишка чи щось тому подібне, і ви собі робите смачні домашні ковбаски. Перед тим, як я це все почну мити, завершальний вердикт. Ви бачили, що заявлено в пікове 1600 Вт, а насправді, якщо би в мережі було 220 вольт, то максимум вона би видала 400 Вт. Це в пікове, коли я її там нагружав дуже сильно, ви це все, в принципі, бачили. А так, штука, ну, мені немає з чим порівняти, у мене є там ручна, я нею не користуюся, то ось ця штука, ну, вона мені дійсно класна. І серед тих, що я дивився в магазині, то, в принципі, я дуже довго дивився і мучив продавця, консультанта, щоб вибрати саме те, що мені треба. Так що однозначно я рекомендую.
Це не реклама, тому що я її, як бачите, чек вам показав, все як має бути, я її придбав, на халяву нічого не отримав, так що однозначно можете брати. Всім, друзі, дякую, що були зі мною. Як завжди, ставите вподобайки, підписуйтеся на мою нову сторінку. Хто мене чує, це я, Петрович. Я вже почав знімати ось такий контент, можливо, він вам також буде цікавий. Всім дякую і до побачення.